Всім привіт! З вами знову шеф Женя, і я вітаю вас на Butchery 101 Poultry або М'ясний цех 101 Птиця. Сьогодні ми дізнаємось, що можна робити з птицею, як її обвалити, а головне, з якою швидкістю. І для цього я продемонструю вам, як я з заплющеними очима знімаю повністю курку з каркасу. Перше, що нам потрібно зробити, це вирізати ключицю. Ключицю. Робимо надріз вздовж. Це найскладніше зробити з заплющеними очима, але я спробую. Фактично після цього більше курку не потрібно різати, аж доки ми не дійдемо до устричної мишці. Ось це називається вустрична мишця. Вона характерна, має абсолютно іншу текстуру і на дотик інший. Можна робити chicken guillotine.